Чи є хоч один вірш, який може сказати, що сталося зі мною за цей рік відсутності? Чи є хоч одна дума, що зможе передати усе? Якби я могла мати вічне хмарне сховище з постійним доступом до нього, чи потерла би я з нього конкретні моменти?
Чому тут так красиво? О!
Всім привіт! З вами Missa, і ми не бачились цілий рік. Я зробила тут невеличке опитування. Спочатку результати були такими, що переважала тема роздумів, потім вони стали 50 на 50, тому я просто роблю те, що я роблю, трошки підготовлена, трошки ні. Загалом, зараз ви все побачите та почуєте.
Цілу годину десь. Храм на однині із самістю в безкінечності поверхів. Павутину гойдають привиди, під парканом вурдалаки потомились вити вже. Сочиться пітьма чорними чорнилами з усіх щілин і загусає, як пластилін. Не приходять в гості чупакабра з чугайстером. Пролізе гудінням машин, пронизливим криком дітей. Двір. Чому не сидиться по домам їм всім, шумом засмічують ефір? Могли би поспати ще 10 хвилин, та тремтяча рука шукає кофеїн, шкребеться душа ржавим лезом ножа, ніби лапи жука в коробку сірників. Обесточений підвис, навстіж очі, як під'їзд, під ними зночі синяки, стіни стеля, як папір, і прострелюють з шпарин холодний протяг і зірки. Я через ту дурну йогу знов, блядь, запізнюсь на роботу.
Від любові. І ось стою тут вчетверте, прошу знову, дозволь померти.
Серденько мої, як солодко грає, як глибоко.
Я бачу, що всім наливають в паперові стакани.
Я думаю, багато, тому це не те, що буде для мене якоюсь проблемою. Буду чесна, моментами мене заносить вирій подій. Це якась стратегія мого життя, щоб відволікати себе від роботи, можливо, досягнення цілей. Ну, я так собі думаю. Або це, навпаки, обезбол, який допомагає робити роботу непомітно. Малювання для мене завжди було чимось, що мені допомагає пережити тяжкі моменти, відволіктись від того, що відбувається в моєму житті. Я настільки часто це робила, що стала ілюстратором. Як іронічно, що рубрика «Будні ілюстратора» поєднала у собі і життя, і те, як я від нього втікаю. Але вже досить давно ілюстрація – це моя робота. Тому виходить, що робота – це те, куди я роблю ноги, коли мені це необхідно. Тому ласкаво прошу у рубрику «Будні ілюстратора». Було б дивно, якби я не поділилась з вами новиною, хоча це вже не така новина, вірніше зовсім не новина, але нарешті ви зможете придбати мій з пані Світланою Конощук мальопис «Гудзи-мудзи, королева країни загублених гудзиків». Історія про хлопчика Єгорка, який потрапив у країну загублених гудзиків, чекає тебе на полицях крамниці UA Comics. Тому забігай або замовляй. Я не майстер реклами, але я зроблю відео по створенню цього мальопису окремо. Вірніше, я і мусила його робити ще до його видання, але, можливо, навіть в честь видання цього мальопису я хотіла зробити відео, але все руки ніяк не доходили. Хто пам'ятає відео про скетчбук з моїми дизайнами персонажів до манги «Дитя Всесвіту», ті розуміють, що наступним відео, по ідеї, мусило бути відео про оцей мальопис.
Іди, йди.
Інколи думати багато – це класно. Інколи навіть фінансово вигідно. Адже кожна подія, яка торкається мого серця, кожна подія, яка викликає у мене порив думок, має ризик бути впійманою та написаною у вірші. Чи не чудова магія, коли ти відчуваєш легкість і можеш її записати у рими, ритми, фрази та асоціації?
Чи не чудово, що розум після написання стає яснішим? Творити – це моя потреба, так як їсти чи прогулюватися вулицями Львова.
Напевно ж так було, тому що ти працюєш з живими людьми, що розвиток подій.
Навпомацки такі цупкі листівки надсилають мені думи на поштову скриньку. Так багато їх останнім часом відправитись на злом семи світів одразу, де в один момент веселощі і горе, де свідомо попід руку бродить з несвідомим, де радощі вливаються в оргазми, а смуток дум і морок в депресивні фази. Над розломом тих світів хочеться стояти, ловити сильний подув вітру, щоб балансувати. Повір мені, це краще, ніж звалитись, об'єктивність втратити, з висоти розбитись.
Маленька.
Нащо тобі ця маленька ложечка?
Вона гарненька, вона миленька. Бачиш, я нею виколупала свічку з відеречка. Тепер я в це відеречко посажу квіточку.
Угу.
Поняла?
Да.
Почекайте, вас там не чіпляють. Буде карта чи готівка?
Це ми спеціально підігріваєш?
Гадаю, що це відео буде мені тим самим сховищем, бо мій телефон не вивезе зберігати всі події, які вже сталися. Тому я дуже рада, що можу поділитись з вами концентрацією подій зі свого життя. Такого нерівномірного, такого емоційно концентрованого місця.
У мене є крайнощі. Моментами, де я роблю свою роботу вдома, з різних причин. Це може бути багато роботи, нестача сил, якої мені тільки хватає на те, щоб сісти і робити всі свої заплановані справи за робочим столом. А інколи моментами хватає на те, щоб вибратись у свій коханий центр та провести свій час у видавництві або з друзями та знайомими. Ось, але буває таке, враховуючи, що я маю тривожний тип особистості, що всі мої сили зазвичай ідуть в роздуми, переживання, тривоги, тому мені сил тільки на роботу і хватає.
На душу падає журба, як сталося так, що літня ніч лишилася у нас одна, тумани ваблять на воді, і сльози додали свій аромат, лишився мене подих твій, візьми від серця дублікат, розділила нас гроза, валяться знову дощі, розкисне листя і міста, говорять з тобою, говорять душі, хай насниться один сон, що я тепер ворог тобі, що мій бутон і твій вазон, занадто вже довго в кімнаті одній.
Але, в свою чергу, ті самі роздуми трансформуються у вірші та ідеї до моїх історій, які чекають свого часу.
Зараз я займаюся втіленням історії, яку я писала весь минулий 23-й рік, тому спеціально намагаюсь очистити телефон від старих відео, щоб я мала змогу зробити запис нових проєктів. Ну, вам ж потрібно щось показувати, щось виставляти у тіктоки, тому що є, то є. Це один з проєктів мого видавництва, яке поки що я не скажу, але подивитись одним оком трошечки вам дам. А також на своїх правах я вас запрошую на індивідуальні курси по створенню та втіленню власних історій, де я ділюся різними плюшками і проходжуся по всіх пунктах, які є важливими для створення візуальної частини вашої історії. Ось, а якщо у вас є бажання не пропускати мої трансляції в Тіктоці, то я залишаю в описі під відео вам лінк на свій телеграм. Я там завжди кидаю сповіщення, коли у мене починаються трансляції. Ось також всі необхідні посилання також будуть під відео. Блін, такий гарний. Блін, я це все зараз зруйную. О, там щось таке.
And guys, I'm not just saying that. As you guys know, I'm a creator myself, creator of Apple Black, and whereas Clip Studio Paint is very easy to learn, and there are a lot of available resources to help you do so. One of the perks of Clip Studio Paint and digital art in general versus traditional art is that you get to save some money, right? Traditional art, you end up buying the same tools over and over again because they finish. If you're making Japanese comics and you want to have that screen tone effect, if you're making it traditionally, screen tones cost a lot of money. You have to buy that over and over again. But once you have digital software, You have it. It's done. Clip Studio Paint itself is being used by a lot of professionals. You can do a lot. Sometimes I actually work traditionally. You want to make your own page sizes, you have kind of options there to add more pages to it. Is to either send you to the pencils or to the pens. If you hit brush, it will give you some brush options. You can click and explore them. And right underneath that, you have the settings where you can mess with the brush.
І як завжди, не забуваємо, що спонсором цього відео є наші ЗСУ. Донатимо, творимо та витворяємо. З вами була ваша Missa. Дякую вам за перегляд. Мене ж цілий рік не було, не знаю, хто це подивиться. І до зустрічі!